Вітання, друзі! В цьому відео ми розкриємо сім рішень для ванної кімнати, які будуть у тренді у дві тисячі двадцять третьому році. Як і будь-яке маленьке приміщення вимагає детального проєктування. Обирайте ванну з просторими лаконічними формами і уникайте ванн із зайвими загибами. Наш досвід показує, що не варто встановлювати кутові ванни та ванни з гідромасажем, адже вони нерідко псують інтер'єр та вже скоро перестають радувати господарів. Якщо ви власник чи, можливо, колись мали ванну з гідромасажем, напишіть в коментарях, чи часто користувались цією функцією. На нашому досвіді замовники задоволені вибором такої ванни на початку експлуатації. Проте вже зовсім скоро перестають користуватися всіма додатковими функціями. Наступне рішення – встановлювати велике дзеркало на всю стіну. Таке розміщення дзеркала має цілий ряд переваг. По-перше, це значно розширює простір. Економічно, адже встановлюючи дзеркало, ви не витрачаєте кошти на плитку, затирку та роботу майстра. Такий дизайн не набридає та буде актуальним ще багато років. Замість водяної рушникосушки краще використовувати електричні. Мабуть, єдиною перевагою водяних рушникосушок є ціна, але вони мають цілий ряд недоліків. На поверхні збирається конденсат води, а також вони схильні до корозії та відкладення солей. Тому ми рекомендуємо встановлювати електричні сушилки. Вони мають довший срок експлуатації, високу потужність та енергоефективність. До переваг також можна віднести легкість монтажу, а також більший вибір місця для їх встановлення. Найестетичнішим варіантом організації сушки є тепла стіна. У порівнянні з традиційними сушками для рушників, тепла стіна у ванні не займає корисного простору. До того ж, при досить великій площі вона може використовувати функцію опалення та осушування для рушників, якщо закріпити на ній вішалки. Після встановлення теплої стіни у вас завжди буде місце для сушіння. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, залишайте заявку за посиланням нижче та отримуйте безкоштовний прорахунок вартості протягом двадцяти чотирьох годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Наступне рішення допоможе уникненню запотівання дзеркал шляхом встановлення дзеркала з підігрівом. Можна забути про капельки води на дзеркалі. Сучасні системи дозволяють регулювати час, в який працюватиме підігрів, тим самим уникати зайвих витрат. Ніша для ніг під ванною – це надзвичайно зручне рішення в експлуатації. При митті голови вам вдасться підійти ближче, тим самим менше навантажити спину. Старайтесь виконувати інсталяцію з підвісним унітазом замість окремо стоячого унітазу з зливним бачком у комплекті. Адже інсталяція, яка схована у стіні, не тільки зекономить місце, але й придасть вашій квартирі сучасного вигляду. При цьому різниця в ціні складатиме від чотирьох до шести тисяч гривень. Використовуйте два варіанти плитки, поєднуючи, наприклад, плитку під дерево та під бетон. Можна створити цікавий конструктивний інтер'єр, але важливо пам'ятати, що краще або вибирати обидва варіанти плитки із спокійними текстурами без яскравого узору, або обрати більш яскравий варіант однієї з плит для акценту та поєднання її з більш однотонною плиткою. На цьому у нас все. Пишіть, яке з рішень вам найбільше сподобалося в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал і ставити дзвіночок. З вами була компанія A L P.